Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розміщувати в посадку онцидіум Твінкль і два, і дві толумнії, ті, що я отримала на днях почтою, в маленькому розмірі, уцінки. Наскільки я побачила, я їх раз замочила в воді, коренів там живих практично немає. Тож буду розміщати в посадку і нарощувати корені прямо в посадці. Я не знаю, як з толумніями поводяться в такому випадку, але буду надіятися, що вони пустять корені. Розміщати буду прямо в цьому стаканчику. Тобто виймати я їх звідти не буду. У мене від орхідей маленьких один і сім залишились такі стаканчики. Я їх туди так прямо і посажу. Кругом буде кора. Буду поливати, вірніше, як не поливати, а поливати замочуванням. Я думаю, що кожен день. А там будемо бачити по тому, як буде вести себе коріння. Якраз мені добре, що туди буде, як я і так розміщу, мені туди буде добре видно, що там робиться. Вологу корені будуть відчувати, але візуально мені все буде добре видно, щоб слідкувати, як вони себе почувають, як вони себе ведуть, тому що ще з ними я діла не мала. З онцидіум я вже мала справи, але рослина в мене тоді прийшла, розмір такий самий, але стан був кращий. Тут хоч і є рост, але, наскільки я бачу, корені тут повністю всі сухі. Можливо, десь там щось є, але все ж таки корені всі сухі. Буду також розміщати в такий маленький стаканчик. Кокосове волокно це я прибирати не буду. Забирати підсохші корені я також не буду. Розміщу таким способом. Кора мілкої фракції, і вона там буде так сидіти. До речі, розпаковку можете ви подивитися, залишу вам посилання під цим відео. Можете подивитися на розпаковочку. Так, ну що ж, розпочнемо. Субстрат у мене пінія, трошки на дно.
Зараз приміряємо. Думаю, так буде нормально. І тепер запнемо коринки по боках. Воно так буде триматися, а там будемо бачити. У мене мій онцидіум посаджений, можна сказати, в сміття. Купляла я колись саму недорогу, не самий недорогий субстрат для орхідей, тільки коли починала займатися орхідейками. Зайшла в магазин місцевий невеликий. Написано для орхідей, значить, для орхідей. Взяла її, а там, ну, на той час я ще цього не розуміла, не розбиралась, мені вона вся була одинакова кора. <laughs> Кора та й кора. Вибирала де більші, де ціліші, такі ж, де менші не використовувала для орхідей, так як уже ж подивилася в інтернеті, що переважно потрібно в, ну, не, не то, щоб крупну, але щоб хоча б кусочки були видно, такі ж не, не земля землею, а те залишалося. А потім, коли випадково купила онцидіум, то також почитала, подивилася. Дівчата всі кажуть, що сажати в дуже мілку кору. Дуже мілку, так як любить вологу, не любить особо пересушок. Ну, я взяла той, що в мене залишився <laughs> мусор, сміття те, і в неї запхала свій онцидіум. Ну, але він, ну, нормально росте. Не знаю, можливо, тому в нього і кінчики жовтіють. Але я думаю, це не та причина. Я думаю, що потрібно почитати. Ой, так як недавно десь я прочитала, що онцидіуми схильні до грибкових різних захворювань. Тож, я думаю, що найближчим часом ми будемо з вами моєму онцидіуму робити лікування чи профілактику від грибкових захворювань. Можливо, і цьому також зробимо. Так, ось що в мене вийшло. Тепер дивіться, я буду його кожного дня Не то, що замочувати, а мокати. Макати в воду, щоб постійно на дні цибулин, не цибулина, а бульби не буду мочити, але нижній шар, щоб постійно був вологий. Постійно, щоб був вологий, щоб орхідейка, по-перше, не пересихала, хоч те, що в неї там, можливо, десь залишились якісь, якісь корінці, і щоб йшла стимуляція росту коренів на вологу. Так, цей залишаємо. Цей поки що, так, щоб він нам не заважав. Поставимо його десь отут. Так, тепер ці, так як я вже сказала, з цих горшочків я їх не буду виймати. Я не знаю, як, як, як. Ні, поки що не буду виймати. Зараз трошки приміряю, подивлюся так, що тут у нас вийде. На дно трошки можна підсипати кори. Бачите, який мусор трапляється. Отаке. Дивіться, отаке. Я в посадку ніколи не кладу. Мені пінія подобається субстрат. Там іде кора, іде кокосовий, як його, не волокно, а кокосові чіпси. Вони вологоємкі, орхідеям вони подобаються, але багато є такого, ось як бачите, я відкладаю сміття. Таке воно дрібне, воно непонятно, незрозуміло, з чого воно. Але, ну, по відношенню ціна, якість і доступність в моєму регіоні, тим, тим більше щас, то пінія – це самий оптимальний варіант. На початку війни, коли це ой, тільки розпочалася війна в країні у нас, у мене брат був в Полтаві проїздом, я його попросила заїхати в Епіцентр і купити мені три пакети, три мішки, ну, як мішки, три упаковки пінії. Так як я розуміла, що сама я ще в такій ситуації дуже не скоро кудись попаду, а в мене взагалі не залишалося ніякого запасу. Але ж жити потрібно, орхідеї ростуть, допоки є можливість, живемо, живемо і радуємося тому, що, що ще, чому ще можемо радуватися. Надіюсь, що ми таки скоро переможемо. Що переможемо, я не сумніваюся, але як швидко це буде, Ну, цього ніхто не знає, я думаю. Маємо тільки надію, що це буде скоро. Так, я думаю, ви зрозуміли. Розміщаю я так. Зараз візьму, у мене є тут мій пензлик, трохи ущільним. Не знаю, не знаю. Так. Дівчата, до речі, дівчата, хто вирощує толумнії, напишіть, як ви нарощуєте їм корені. Чи нарощували взагалі колись їх. Я в цьому, саме в толумніях, взагалі не розбираюся, не знаю, що до чого. Дію, скажімо так, <laughs> на інтуїтивному рівні. На інтуїтивному. Так як це також орхідеї, то я розумію, що їм потрібна волога. Корені дуже тоненькі, тож, дивіться, які тонесенькі, тож вони пересихати будуть швидше, ніж в фаленопсисів. Це зрозуміло, це логічно. Тож, потрібно, щоб була волога в них. Але так як я ще їх не знаю, їхній характер, їхні особливості, я не можу знати, як вони себе вестимуть в посадці в досить вологій. Тому я спочатку зроблю так. Буду їх кожен день підзамочувати. Ну, водичку окунула. Я вам зараз, до речі, покажу. Я зараз їх досажу, і ми з вами їх польємо антистресантом. Так як у них мало того, що коренів нема. О, попала туди коринка. Ой, де вона ділась? Ну, хотіла дістати, але десь вона туди впала, я думаю, нічого страшного. Так, на чому я зупинилася, вже все забула, що я вам говорила. Так, за вологу. Не знаю, як себе поведуть в досить мокрому субстраті. Можливо, будуть гнить. Тож, не хочу переувлажняти дуже. Буду окунати їх в Водичку кожен день. І дивитимуся, як вони себе вестимуть. Тут, я думаю, досить добре буде видно, так як все буде відкрите. Так, ось що в мене вийшло. Зараз так само зроблю другу і повернусь до вас. Пересадка моя закінчилася. Дивіться, як я їх розмістила. Так, коренів там не видно. Тут видно трохи засохші тільки. Будемо нарощувати. Тут всі корені в стаканчику. Ще вирішила трошки по пару коринок крупних додати всередину, щоб рослина міцніше трималася, щоб її не хитало. Так само і тут. Три великі коринки, тільки для того, щоб вони трималися. Їх звідти легко пінцетом достати, щоб подивитися на корінчики. Так, тепер обробимо, так як я і казала, антистресантом. У мене тут я вже обробляла сьогодні деякі квіти. Це ось такий препарат. Відновлює життєдіяльність рослин після стресів, ну і так далі, і тому подобне. Що тут так? Посилює розвиток корневої системи, саме те, що нам потрібно. Збільшує ріст та розвиток рослин. Так, ну зрозуміло. Аміностар. Так, як я сьогодні буду їх обробляти? Буду брати горщик і просто туди макати повільно, щоб кора суховата, щоб не всплило. До самих бульб я не достаю. Там в посадці кокосові чіпси, які дуже швидко зволожуються, тож я дуже довго тримати їх не буду. Буквально, можливо, кожну по хвилинки, поменше, тільки щоб трохи зволожились. І відставлятиму. Ці також так само.
На низ я старалась додавати більше кокосових чіпсів. Вони швидко вбирають вологу і довго залишаються, ну, довго її тримають. Тож всередині горшечках буде постійно волога. Так, і третій. Також все так само, все те саме. Стараюся, щоб основу рослини не намочило, лише зволожило корені і кору. І так буду проводити кожен день, тільки не в антистресанті, а в звичайній воді. Взагалі читала, що толумнії при вирощуванні без ґрунту взагалі поливають, оприскують, на блоках їх вирощують також. Кожен день. Кожен день оприскують корені. Ну, я так не робитиму, тому що кожен день у мене немає часу таким займатися. Я буду розміщувати в більш вологоємку посадку, щоб, ну, хоча б два рази на тиждень до них підходить, а не кожен день. Ну, там будемо бачити. Так, все. І залишаю їх так. На дно на блюдечко, може, зараз долью чуть-чуть водички туди з амінокислотами, щоб була тут волога їм. Воно по корі дуже високо по цій не підніметься. Так що, я думаю, не замокне, але їм буде додаткова якась волога. Так, дівчата, чекаю від вас коментарі, чекаю від вас поради, що ви порадите з ними робити. Дякую за перегляд. До зустрічі!